Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Це відео мені хотілося назвати або в пошуках магнолії, або в пошуках Немо, або загалом як найкращим чином провести свій день народження. Тож іще кращий день народження, ніж був у мене сьогодні, міг би бути, якби у чоловіка був іще один день відпустки, і він провів його зі мною. Але оскільки такий варіант був неможливий, то я вибрала найкращий варіант, який зміг би нас порадувати і мене, і Данилка, оскільки в нього почалися весняні канікули. Давно вже хотіла відвідати цей океанаріум, і також дуже давно в мене була мрія побачити цвіт магнолії саме на мій день народження. В мене хоч і є вдома в дворі магнолія, але вона починає цвісти вже в другій половині квітня, десь у 20-х числах, а хотілося саме сьогодні. Тож беремо вас із собою у свою подорож. Сподіваюсь, вам теж буде настільки ж цікаво, як і нам. І я, в свою чергу, обіцяю, що наступні відео вже точно будуть мотиваційні. Тож почну спочатку. Виїхали ми маршруткою і свою подорож вирішили почати навпаки. Бо раніше ми йшли від Майдану і доходили до Пузатої хати, до Контрактової. А сьогодні ми вирішили почати із пізнього сніданку в Пузатій хаті і далі вже по Андріївському узвозу піднімалися до верху. А в 7 годин ранку, ще до того, як ми виїхали в Київ, у мене опублікувалося в цей день нове відео. І я вам насправді дуже вдячна за ваші коментарі, за привітання із днем народження. Вони такі щирі, такі теплі, і мені настільки незвично, що така велика хороша аудиторія в мене з'явилася за останній рік, і, по суті, це люди, яких я не знаю, але ви мені стали вже близькими, я вже чекаю ваших коментарів. Особливо приємно, що вітали навіть у особисті. І ви знаєте, я відчуваю, що моя аудиторія – це наче така стала велика моя родина. Тож дякую вам безмежно, мені дуже і дуже приємно. Сподіваюся, це відео теж вас порадує. До речі, мені настільки приємно, що є люди там і 40, і 50, і 60 плюс, які теж активно відпочивають, які катаються на мотоциклі. Це взагалі супер. Я пишаюся вами.
Погода, до речі, сьогодні виявилася хоч і не холодною, але хмарною і дуже вітряною. І поступово, поки вам розповідала, ми з Данилком догуляли вже до пішохідного мосту. Дуже люблю ці краєвиди, і мені здається, що саме в хмарну погоду він по-своєму такий дуже гарний і здається, наче ти гуляєш під хмаринками. І ще один квест для мене, як для людини, яка дуже боїться висоти, це ходити по цим скляним частинам мосту. І хоча вони такі вже дуже затерті і майже непрозорі, але все одно мені було страшно. Хоча, чесно вам скажу, що коли знімаєш контент, то цей страх все-таки трішки притупляється. А на Майдані Незалежності нас навіть трішки порадувало сонечко. І далі ми прямуємо вже в метро і будемо їхати до океанаріуму. А ще щодо страхів, Данилко теж боїться в якійсь мірі висоти, йому страшно було, от коли такі високі переїзди в метро. Але в цій подорожі він свідомо йшов назустріч страху, і я далі про це розповім. А це по дорозі на лівий берег ми насолоджуємося величним Дніпром. І тут ми все ближче і ближче наближаємося до морської казки, бо саме так називається Київський океанаріум. І якщо ви там ще не були, то я впевнена, що, побачивши ці кадри, ви принаймні зрозумієте, чому така гарна назва у нього. Ну, по-перше, скажу, що я не сильна в іхтіології, так, в мене є домашній акваріум, але саме риб океану я не дуже знаю. Але я вам чесно скажу, що це просто захоплення, це подив, це насолода, це, не знаю, не передати словами всіх своїх емоцій і почуттів, що ми там відчули. Там, не знаю, мені здається, можна годинами ходити з одного залу в інший, спостерігати, любуватися. І, чесно кажучи, ну, я просто не могла виключати телефон, воно все настільки гарне, що, ну, все хотілося вам показати. Тому, можливо, цей епізод буде трошки затягнутим, але я сподіваюся, що вам буде цікаво. А для тих, хто не був в цьому океанаріумі, трішки розповім про його розташування. Його знайти дуже легко, він знаходиться в 2 хвилинах пішої ходьби від станції метро Дарниця, і вже коли виходиш із потяга на станцію, то я вже одразу побачила надпис «Океанаріум» і знала, куди йти.
Квитки там, звісно, не дешеві, але, повірте, воно того варто. Дорослий квиток коштує 300 гривень, а для дітей від 3 до 14 років 250 гривень. В усіх залах дуже тепло, тож там є гардеробна і дуже комфортно там ходити без верхнього одягу. Данилко, до речі, теж був у захваті, в нього прямо стільки емоцій було, йому так подобалось. Найбільше, мабуть, йому сподобалися акули, крокодил, оцей, до речі, скат дуже великий, такий ефектний. Наче аж хотів вистрибнути і привітатися з нами. А це акваріум із золотими рибками. Цей акваріум теж дуже сподобався Данилку, тому що в ньому живуть піранії. А біля цього басейну Данилко теж провів дуже багато часу. Ми навіть кілька разів із зали в зал ходили і сюди знов поверталися. В цьому басейні плаває акула і скат. В цьому акваріумі найбільше зелені, і він найбільше схожий до домашнього акваріуму. Ще щодо загального враження, акваріуми дуже чисті, я навіть ходила і дивилася, як вони за ними доглядають. Це, мабуть, дуже складно. І також інтер'єр цього океанаріуму теж дуже гарний, такий десь у єгипетському стилі, десь якісь джунглі, дуже гарно. О, а це, власне, каймановий крокодил, чи якось так називається, не пам'ятаю. Тут Данилко теж кілька разів до нього підходив. О, а ця штучка, мені ще Данилко і сказав, як вона називається, я просто, балдію над нею. Взагалі, я з дитинства дуже люблю підводний світ, обожнюю такі от океанаріуми, і саме тому в мене з 6 років є свій акваріум, і мені здається, я годинами можу спостерігати за підводним світом. Тим більше, що тут дуже велика така і флора, і фауна, і дуже багато коралів.
Нарешті ми дійшли до цього видовищного тунелю. Тут дійсно дуже круто, видно все і зверху, і збоку. А мурени для мене це така якась окрема любов, вони такі цікаві, мені здається, що вони якісь як прадавні риби, я не знаю, як динозаври підводні. Ой, цього чудика я теж з таким задоволенням розглядала і знімала. Ну, звісно, я не запам'ятала, як він називається, але це щось. Як природа могла таке вигадати, я не знаю. А в цьому акваріумі, крім рибок, ще й дуже багато гарних, чи то коралів, чи то поліпів, я точно не знаю. А це, наскільки я пам'ятаю, у другому залі теж дуже видовищний акваріум. Це якраз та арка, в якій ми попередньо були, це вона з іншого боку. Тут дуже гарні черепахи, акули, вони такі великі, такі величні, і, ну, я не знаю, мені здається, годинами можна за ними спостерігати. До речі, коли ми збиралися їхати в Київ, я думала, що я зроблю якусь частинку, там хвилин на 5-7 відео про нашу подорож, а далі буде якесь звичне відео, влог. Але ви знаєте, я стільки матеріалу зняла, що мені захотілося все-таки, щоб це було окреме відео. О, це, до речі, теж якась акула. Також сьогодні разом з нами було кілька екскурсій діток, і вони всі були в захваті. Так що, якщо ви тут не були ще з дітками чи самі, то дуже рекомендую. А ця леопардова мурена просто красуня. Які ж у неї очі.
А це ще великий акваріум із коропами. І вдосталь нагулявшися океанаріумом, ми пішли у львівські круасани, щоб перекусити. А далі Данилко вирішив боротися зі своїми страхами і повів мене на станцію метро Арсенальна, бо ми вирішили, що вона найглибша. До речі, кияни чи хтось, хто знає, поправте мене, чи дійсно вона найглибша в Києві. І поборовши свій страх, вже я закомандувала, що хочу здійснити свою мрію, а саме побачити, понюхати і насолодитися магноліями в свій день народження. Чому магнолія? Тому що я овен, я народилася 3 квітня і якраз з 1 по 10 квітня по квітковому календарю люди знаку магнолії чи квітки магнолії. Хоча я б назвала це не квіткою, а деревом чи чагарником, але цінність цьому чагарнику придають саме їхні квіти. Вони дуже великі, дуже ароматні, дуже красиві. Ну, що це моя улюблена квітка, то це точно. І ви знаєте, цій квітці я ще й завдячую відкриттям і розвитком цього каналу, тому що саме перше відео, після якого я почала вести канал, а відео те було випадкове, ну, тобто випадкове, я не збиралася вести канал, я просто зняла відео і виклала його. І відео це було саме про мою магнолію Сюзан. Посадила я свою магнолію ще в 2020 році, і в 2022 році вона вперше в мене квітувала. І в цьому році вона вже буде досить рясно квітувати, я обов'язково покажу вам. До речі, хто не місцевий, то скажу, що це ботанічний сад Фоміна, який знаходиться на метро Університет. О, тут я якраз саме насолоджуюсь неймовірним ароматом цих квіточок. А це ще один дуже гарний кущик, назву якого я наче й пам'ятала, але забулась. Хто знає, то напишіть, цікаво дуже. Тож, здійснивши свою мрію про магнолію на день народження, тут, до речі, навіть сонечко виглянуло, ми ще вирішили зайти в Володимирський собор, оскільки він був неподалік, і ми ще зайшли туди і поставили свічку. Тож можу сказати стопроцентною впевненістю, що такого дня народження, мабуть, ну, він би був кращий, тільки якби ще чоловік з нами гуляв. А так ми були в океанаріумі, гуляли в Києві, ходили у собор.
А головне, я нарешті побачила і понюхала магнолію у свій день народження. Тож ще раз дякую вам за привітання, дякую, що гуляли разом із нами. Сподіваюсь, вам теж сподобалась така подорож і прогулянка. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вас надихнуло як найяскравіше намагатися в цей складний час проводити своє дозвілля, свій час. Особисто мені враження завжди стоять на першому місці порівняно з якимись матеріальними речами. Тому я намагаюся подорожувати, показувати Данилку цей великий і гарний світ.